Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Народний депутат України пан Горбенко, Руслан Горбенко, якщо я не помиляюсь, сьогодні в інтерв'ю журналістам заявив, що Верховна Рада готується прийняти законопроект про те, що чоловікам від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років дозволять перетинати державний кордон України, і тут кома, якщо вони являються студентами іноземних вузів. Начебто усі депутати дуже переживають за чоловіків, які навчаються за кордоном, щоб вони могли отримати освіту, в той же час не порушуючи Конституцію України, коли вони туди, туди будуть приїжджати, будуть ставати на консульський облік і так далі, т.п., т.п., бла-бла-бла-бла-бла. Тепер чекаю чергового розводілова, коли, правильно, коли всі чоловіки до двадцяти п'яти років масово будуть пертися в румунські, угорські, польські вузи, так, набиваючи правильно, набиваючи казну інших держав грошима, тому що всі хочуть рятуватися від війни, всі хочуть рятувати своє життя. І сьогодні оцю новину починають розкручувати в медіапросторі України. Що я вам скажу? Ви знаєте, краще би Горбенко сказав, хто зупинить російські війська. От реально, от реально. Він би сказав краще, хто зупинить російські війська, які наступають, і як зупинити російські війська. Я розумію, що всім всіх жалко. Я розумію, що ніхто не хоче помирати. Я розумію, що ніхто не хоче помирати, коли простий народ і оплачує цю війну, і донатить цю війну, і йде воювати, і йде помирати, і платить за свої похорони. Я все розумію. Але питання стоїть перед... Але питання стоїть одне: або буде Україна, або не буде. І простий народ, якого гонять на фронт, який оплачує цю війну, який донатить цю війну, який помирає на війні і платить за свої похорони, повинен підняти питання. Якщо простий народ воює, то повинні воювати головаті, верхні, і їхні діти, їхні сім'ї, їхні родичі. А то виходить, що в Україні повинні створити дві конституції. Одну для бідних, одну для багатих, так? Біднякам помирати і платити за те, що вони помирають ще, а головатим сидіти в галстучках, в костюмах і вказувати біднякам, як воювати і як геройськи помирати. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на YouTube канал. Дякую вам. До нової зустрічі.